25 серпня президент України Петро Порошенко заявив про рішення достроково припинити повноваження Верховної Ради України сьомого скликання. У той же день у зверненні до українського народу президент заявив, що дострокові парламентські вибори відбудуться 26 жовтня. Вибори проводитимуться на основі чинного закону, яким передбачено обрання депутатів за змішаною системою. Почесному президента індустріальної групи ОПЕК зареєстровано кандидатом у народні депутати України на позачергових виборах по одномандатному виборчому округу номер 179. Він іде на вибори як самовисуванець. Своє рішення балотуватися пояснює чинний народний депутат України Анатолій Гіршвальд. Рішення прийняв давно є кілька причин для цього. Да? Ми сьогодні переживаємо некий історичний етап в житті України. стає другою Она выбрала свой курс. Безусловно, она будет идти в Европу. И от того, с чем и как она придет, и какое место она займет в европейском разделении труда. Очень важно иметь машиностроительное лобби в парламенте, которое защитит интересы машиностроения Харькова, Лозовой и даст толчок экономики, которая необходима для того, чтобы люди, властыня людей стало таким же, как в странах Восточной Европы. Они тоже проходили этот путь. Мы имели более Предпочительные, я считаю, стартовые условия. Многое мы растеряли за этот период. Нам придется их наверстать. И для этого, безусловно, должны заниматься люди, которые имеют уже в этом большой опыт.